Добрий день, мої підписники, друзі і глядачі мого каналу. По заявці однієї з підписниць проводжу ритуал від заїкання. Дякую всім, хто зі мною, за підписки, за хороші коментарі, за лайки, за підтримку мого каналу. Для ритуалу запалюємо свічки. Свічки запалюю, ритуал від заїкання розпочинаю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости винуватцям нашим, як і ми прощаємо, і прости провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Вже є такі, які не дають мені, <clears throat> перебивають навіть молитви мої, які не хочуть, щоб я проводила цей ритуал. Я прошу святих небесних сил і всіх ангелів, архангелів, і святої раті допомоги проведення ритуалу по справедливості на виздоровлення людей, які цього потребують. Во благо.
Як ярко цей вогонь горить, прогорає, та щоби свобідно раб Божий чи раба Божа, ваше ім'я хворої дитини чи людини, говорить перед своїми, перед чужими, перед ближніми, перед дальніми людьми. Без запинок, без заминок, без каші в роті, без переживань. Іоанн, і ви святі небеса, і ти, Пресвята Богородиця, і ти, Господи Боже, поможи рабі Божій чи рабу Божому ім'я хворої дитини або людини, яка заїкається, щоб мова була його чи її, як мед лився, як полум'я горіло, як пісня слух нас насолоджує. Амінь. Як вогонь горить, прогорає, так свобідно раб Божий чи раба Божа, ім'я людини, яка заїкається, говорить перед своїми, перед чужими, перед ближніми, перед дальніми людьми, без запинок, без заминок, без каші в роті, без переживання, без встиду. Ти, Пресвята Богородиця, і ти, Господи Боже, і ангел Іоанн, поможи рабу Божому чи рабі Божій ім'я людини, яка заїкається, щоб мова була його чи її, як мед лився, як полум'я горить, як пісня слух насолоджує. Амінь.
Як вогонь горить, так щоби свобідно і раб Божий, чи раба Божа, ім'я людини, яка заїкається, говорить перед своїми, перед чужими, перед ближніми, перед дальніми людьми, без запинок, без заминок, без каші в роті, без переживань, без встиду. Ти, Пресвята Богородице, Господи Боже, і ангел Іоанн, поможи рабу Божому чи рабі Божій, ім'я людини, яка заїкається, чи дитини, щоб мова була його чи її, як мед лився, лиється, як полум'я горить, як пісня слух насолоджує. Амінь. Як вогонь горить, так свобідно раб Божий чи раба Божа, ім'я людини, яка заїкається, перед своїми, перед чужими, перед ближніми, перед дальніми людьми, без запинок, без заминок, без каші в роті, без переживань, без встиду. Ти, Пресвята Богородиця, і Господи Боже, і ангел Іоанн, поможи рабу Божому чи рабі Божій, ім'я людини чи дитини, яка заїкається, щоб мова його була, як мед лиється, як полум'я горить, як пісня слух насолоджує. Амінь, амінь, амінь. Когось це з переляку я бачу, що здійснилося. І та старша дитина, десь під 18 років, ніяк не може знайти пристанище, тобто всього стидається.
Не може ніяк заспокоїтися, що має таку ваду, але це поможе. Це все прогорає. Та хвороба заїкання прогорає. Ще дуже добре є медичний такий рецепт хороший, перевірений. Я своїм пацієнтам таке колись готувала. Взяти материнку, може сушена бути, з аптеки куплена або назбирати. І 3/4 від півлітрової банки насипати її і залити оливковою олією. Вона має так стояти 3 тижні. І як постоїть 3 тижні, проціджувати не треба. А двома пальцями замочувати і протирати ззовні горло. І такий робити легенький масажик. Так треба робити 3 курси по місяцю і між ними 10 днів перерви. То дуже добре допомагає. Так закутівка виходить, бо в когось то дуже довго тягнеться. Бачу. Це все згорає, воску запечатається. Це все від крику, від переляку то все здійснюється. Не треба на дітей кричати, хоч навіть і вони винуваті, значить, є пробіл у вихованні. Ніхто не знає, як правильно виховувати дітей. Одні говорять так, другі так, але в основі виховання так чи інакше мусить бути душевний контакт. Якщо його немає, то потім Ті батьки з часом теж не будуть мати доброї самовіддачі від такої дитини. Отже, все повертається. І часто густо на старості літ діти від таких батьків відмовляються, згадуючи, як вони колись до них відносилися. Тобто все повертається. І старші люди залишаються без підтримки і без розуміння. Так, все пропалюється. Дуже добре пропалюється. Воску запечатується. Дивитися цей ритуал на не менше 3 рази. Взагалі-то до тих пір, поки не буде покращення, на щербатий місяць. Комусь це 3 рази допомагає, а комусь треба більше, залежно від того, скільки людина чи дитина хворіє. І треба старатися, щоб та дитина чи людина була все в хорошому настрої. Можливо, навіть піти до логопеда.
І це в комплексі таке лікування поможе виздоровіти, зцілитися від заїкання. Дивіться на вогонь, то все догорає, то заїкання. Когось то дуже довго вже тягнеться. А хтось просто чогось настрашився. Людина була нормальна, і ніхто людину не бив, не сварив, а просто чогось настрашилася людина чи дитина. І від того пішло таке захворювання. Бо кожен має свою нервову систему. У когось вона слабша, у когось вона міцніша. Тому треба все підтримувати в житті один другого, щоб триматися на плаву. Адже всі хвороби від нервів.
Дуже довго горить. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, буде воля Твоя. І прости гріхи наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але збави нас від лукавого. Амінь. Царство буде воля Твоя, на землі, у нас уже все, і прости гріхи наш, ми прощаємо. І не введи нас у спокусу, але збави нас від лукавого. І не введи нас у спокусу, але нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нас спокусу, але збави нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, нас уши все, і прости гріхи наш, ми прощаємо наші, і не введи нас. На тому ритуал закінчений. Вийшла темнота. Сіллю присипаю, сіллю відкупаюсь. Для активації ритуалу підписуйтесь на канал. Для підтримки мого каналу і розвитку можете скористатися картою Приватбанку. До нових зустрічей!